Доброго дня! Мене звуть Білишко Олександр Віталійович, я лікар-репродуктолог. Працюю в медичному центрі «Мати та дитина». На сьогодні у нас є гарні новини. Ми хотіли би сьогодні розповісти про нашу переможцю програми «Лелека прилетить» Марину. Від нашого знайомства з Мариною, коли ми познайомилися, пройшло більше, ніж 6 місяців. За ці 6 місяців ми пройшли процес стимуляції, процес відновлення та процес підготовки до ембріотрансферу. Марина перенесла ці етапи дуже гарно, сміливо, також переживала. Ми підтримували її на кожному етапі, як психологічно, так і медично. Всі переживали, як наші співробітники, як особливо я, так і вона. На сьогодні ми сміливо можемо сказати, що вагітність ми отримали, вагітність прогресує. І всі ми бажаємо Марині самого найкращого, здійснення її мрії стати мамою.
Усім привіт! Хочу поділитися з вами своєю радісною новиною. 22 червня в мене був ембріотрансфер. І от сьогодні вже листопад місяць, і я маю вагітність в терміні 24 тижні. Почуваю себе прекрасно. Звісно, перед самим ембріотрансфером я мала таке хвилювання, але лікар мене заспокоїв тим, що завдяки <laughs> його знанням і технологіям репродуктивної, так, медицини ми отримали достатню кількість ембріонів. Мене запевнив в тому, що <laughs> у мене вагітність наступить обов'язково, і мамою я стану також обов'язково. Ембріон, який був підсаджений мені, він пройшов передімплантаційну генетичну діагностику. Це також мене, знаєте, внутрішньо заспокоювало, що я буду мати здорову дитину. Усі скринінги, все я пройшла вчасно, все добре, але, знаєте, як то кажуть, <clears throat> завагітніти – це один етап, <laughs> який ми пройшли, а ще виносити цю вагітність – це вже зовсім інша така теж непроста річ. І незважаючи на те, що самою цією програмою, яку я отримала в подарунок від медичного центру «Мати та дитина», ну, не було передбачено там ведення вагітності, так, я живу в іншому місті і, в принципі, в мене немає змоги тут постійно бути на контролі. А лікар, за що я йому дуже-дуже вдячна, він мене не полишив, знаєте, <laughs> під своєю опікою, під своїм крилом. Завжди мені там телефонував, відправляв повідомлення, як я себе почуваю, давав якісь рекомендації, навіть випереджував лікаря жіночої консультації. І в моменти, коли, знаєте, серед повного благополуччя Без жодних якихось скарг в мене розпочиналася кровотеча. Одразу я дзвонила Олександру Віталійовичу, дякую, він одразу брав слухавку, давав мені чіткі настанови, рекомендації, які я виконувала, завдяки яким ми змогли вчасно відкоректувати ці ситуації. Вдячна йому за те, що деякі стани він зміг передбачити. От, наприклад, у мене на 19-му тижні почала розвиватися істміко-цервікальна недостатність, це коли шийка матки відкривається і вкорочується, є ризик втратити цю вагітність. Після скринінгу в 16 тижнів він мені перетелефонував, поцікавився, так, чи пройшла я його і результатами. І рекомендував через певний строк провести цервікометрію для того, щоб впевнитися, що все ж з шийкою матки добре. І, чесно кажучи, коли я прийшла <laughs> наступного разу на візит до свого лікаря УЗД, вона сказала: у вас просто класний лікар, він вас вчасно відправив, тому що без жодних скарг і нічого тому не передувало, почав розвиватися такий стан. От, і ми змогли завдяки цьому методу діагностики вчасно поставити діагноз і його відкоректувати. Тому дуже вдячна своєму лікарю Олександру Віталійовичу Білишко. Знаєте, він для мене просто найкращий, тому що за стільки років, скажімо так, якихось невдач, саме з ним з першого разу, знаєте, така велика-велика особиста <laughs> наша перемога. От, звісно, медичному центру «Мати і дитина» за те, що тут проводилась така програма, яка дозволила мені отримати цю таку бажану вагітність. Я, знаєте, вже чекаю на свою дитинку, чи то в кінці зими, чи то на початку весни, обов'язково також поділюся своїми гарними новинами. Хочу сказати, наскільки я знаю, що соціальний проєкт «Лелека прилетить», він продовжується, тому для тих, хто також хоче завагітніти, хто, можливо, відкладав це питання на потім через якісь фінансові обставини, або був в пошуку просто класного медичного центру, де працюють тільки професіонали, які дають класний результат, то, будь ласка, не зволікайте і все ж таки скористуйтесь цією можливістю. Заповнюйте анкету. От, я думаю, що комусь все ж таки в цьому році також пощастить, як і мені.